Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. І нарешті прийшла мені посилка з Китаю, яку я замовляв на сайті AliExpress. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що нам прийшло. А прийшли нам е, чохли для Samsung Galaxy. Я замовляв на S двадцять один. А там, якщо кому цікаво буде, я залишу посилання на даний чехли під відео і напишу, які, на які телефони вони підходять. Так що, якщо у вас Samsung Galaxy, переходьте дивитися, дивіться, які вони підтримують, які, на які телефони і які підтримують безпровідну зарядку. А ми будемо розпаковувати. Беремо нашого ножика і розпаковуємо. Дивимося, які там чехли прийшли. Я замовляв два штуки. Дані, дані чехли підтримують безпровідну зарядку MagSafe. Я їх замовляв в чорному та білому кольорі. Так, ну це бачите. Так, будемо дивитися. Так, всередині нічого нема, додатково не положили. Так, почнемо, напевне, з червоного. А яка, яка різниця? Так, відкриваємо спочатку червоний. Так, обережно. А, в принципі, яка різниця? Так. Це йде всередині пластмаса, тут немає уплотнення з тряпки тряпчаного, щоб не так це тряпалися. Але вона може бути так само служити нормально. Це йде резина чи як воно. Тут йде по кругу магніт, який при, примагнічує безпровідну зарядку MagSafe. Це йде MagSafe, це йде безпровідна зарядка для айфонів. Так, ось такий ось червоний. Такий ось більше він якийсь золотистий, він не білий, а більш якийсь золотистий колір має. Я замовляв білий, на сайті було показано, що він білий, а прийшов якийсь золотистий колір. Ну, точніше, не золотистий, а сріблястий, більш такий до сріблястого. Точніше, сам матеріал такий самий, як попередній. Тут таке як резина, тут тверде, тут м'яке, щоб легше насаджувати було. Так що зараз візьму, сам перевірю, як MagSafe буде триматись на ньому, а тоді перевіримо на самому телефоні. Безпровідна зарядка в мене MagSafe, якою я заряджаю свій iPhone. Також бачите, як ви, як ви бачите, така підставочка. Для того, щоб не ложити його, а просто ставити і, і воно ось так ось стоїть. Що ж, будемо дивитися, як воно так є. Магнітиться нормально. Як бачите.
Тобі прийшов плюси цієї зарядки, що ти, допустимо, вона стоїть на столі на робочому, просто прийшов, поставив, і вона тебе держить телефон, і телефон заряджається. Плюс до того можна її роз-, розвернути як поперек поставити, як по, по горизонталі, так і по вертикалі. Ось так ось можна собі поставили і дивитись там, пере-, переставили так, де дивитись відео. Поставили так, де десь собі користуєтеся. Ось такі ось прикольні приколи. Так, також перевіримо зараз цей білий. Також, також магнітиться нормально, магніт є всередині. Чи це не магніт, а може просто метал всередині, я точно не пам'ятаю, не знаю. Тут, походу, може бути таке, що всередині в самій зарядці магніти йдуть, а тут просто якась металева пластина, щоб воно магнітилося. Ось так ось. Я може, я не знаю точно. Зараз перевірю з телефоном, як воно буде. Телефона в дружини. Samsung Galaxy S двадцять один. Будемо міряти чохли. Так, напевно, попробуємо спочатку з цього сріблястого. Так. Угу. Маловатий чи що? А, ні. Нормально. <laughs> Так. Опа. Туго налазить, конечно. Або він так не поняв. Хм. В чехол лазить в чехол. Прикольно. Так, ладно. Туго щось налазить він. Походу, чехли маловаті. Попалися мені. Може, я помилився, там у мене виходить S двадцять один F E, а це просто на S двадцять один просто. Вони, може, різниця є, в їх трохи чуть менший сам телефон, но чехли маловаті трохи. Ось така ось штучка у нас вийшла. Або вони могли прислати на іншу модель телефона положити. Хоча по факту воно кнопки всі совпадають на ньому, але він трохи маловатий по висоті. Бач, як бачите, я походу облажався не на ту іменно модель замовив. Ну що ж, ось така ось проблемка в нас є. Так що я, як говорив, готую сюрприз для вас. Для... Я розіграю три чохла бампера. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, необхідно бути підписаним на канал, Поставити лайк під цим відео і написати, яка у вас модель телефона, повністю точно мені треба знати, і який ви колір хотіли би чохло, чохол отримати. І ну, я думаю, що через тижнів зо два я виберу за допомогою рандомайзера випадкових ці, випадкові коментарі і замовлю ним чохли. Так що посилання на дані чохли, на даний товар я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Всім па-па. Слава Україні!